Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Я їжачок-хитрячок. Запрошую вас грати. Де ми знаходимося, діти? Це місце схоже на ліс, бо тут багато дерев. Але це не ліс. Це, друзі, сад. Та не дитячий, а який? Ви скажіть. Подивіться на ці дерева. На кожному дереві є плоди. Назвімо плоди. Це яблука, груші, сливи, абрикоси, персики, банани, лимони, апельсини. Отже, діти, в якому ми саду? Якщо тут ростуть яблука, груші, абрикоси, персики, сливи, це фруктовий сад, бо всі плоди, які ми називали, це фрукти, так. Друзі, запрошую вас збирати врожай. Але до того, як почати врожай фруктів збирати, виконаємо пальчикову гімнастику «Апельсин». Приготуйте рученята і нумо разом зі мною промовляти вірш і виконувати рухи пальчиками. Ми ділили апельсин. Нас багато, він один. Скибка для їжаченяти. Скибочка для цуценяти. Скибочка для каченяти. Скибочка для кошеняти. Ця для бобрика малого. Ну, а вовкові нічого. Ох, і лютий він, малята. Нумо в хатку всі тікати. Чудово! Пальчики підготували. Можемо збирати врожай фруктів і ці фрукти рахувати.
Рахуймо разом у грі 1, 3, 5. Що це, дітки? Це яблуко. Скільки яблук? Одне яблуко. Три яблука. П'ять яблук. Назвіть фрукт. Це груша. Скільки груш? Одна груша. Три груші. П'ять груш. Порахуймо ще й банани. Один банан. Три банани. П'ять бананів. Чудово рахували. Пограймо ще й у гру Великий, маленький. Назвімо разом всі великі й маленькі фрукти. Не забувайте все повторювати. Велика груша, а маленька грушка. Велике яблуко, а маленьке яблучко. Великий банан, а маленький бананчик. Великий апельсин, а маленький апельсинчик. Друзі, де ми сьогодні були? Ми були у фруктовому саду. Що ми збирали? Ми збирали врожай фруктів. Ще ми рахували та великі й маленькі фрукти називали. Чудово пограли. До побачення, малята!